19-річна Дарина Косьонок приїхала з Кам'янського до Львова, щоб навчатися. Була студенткою другого курсу університету імені Франка. Отримувала спеціальність перекладача перської мови. Була вихованою, комунікабельною і спокійною дівчиною. З відзнакою закінчила школу, вступила на бюджет, мала гарні оцінки, особливо з перської мови. Самостійно вчила арабську, прекрасно знала англійську. У вільний час займалася йогою. За словами одногрупників Даші, вона була людиною, якій подобалося життя. Даша жила в гуртожитку на вулиці Медова Печера. Там про неї відгукувалися найкращим чином. Вона була акуратною, тихою, спокійною. Подруги Даші розповіли, що вона познайомилася з якимось Нестором, з яким часто знімала квартиру на добу. Познайомилися нібито в інтернеті. На людях особливо не з'являлися. Знайомі Даші не знали її хлопця. У гуртожитку його ніхто не бачив. Даша з ним ніде не з'являлася. Коли він приїжджав до Львова, пара знімала квартиру. 30 березня 2021 року в одній з квартир на вулиці Личаківській у Львові знайшли тіло 19-річної студентки Даші Косьонок. Як з'ясували слідчі, на дівчину хтось накинувся з гострим предметом і завдав 9 ударів в грудну клітину. На тілі загиблої правоохоронці виявили багато ран, які, ймовірно, і стали причиною загибелі. Якраз 30 березня із заявою про зникнення Даші, яка значилася, яку вже шукали родичі, тіло студентки виявила господиня квартири, що здавала приміщення. Жінка прийшла отримати плату за оренду і виявила в квартирі тіло загиблої Дарини. Слідчі Львовського районного управління поліції з процесуального керівництва Галицької окружної прокуратури відкрили справу по частині 1 статті 15 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачала покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. По гарячих слідах поліцейські встановили особу підозрюваного. Ним виявився 20-річний житомирянин Нестор Литвинчук. За інформацією, яку підтвердили батьки дівчини, хлопець близько 2 років був хлопцем Дарини. Відношини у пари були проблемними. Дівчина планувала їх завершити. Молодий чоловік зізнався у скоєному і повідомив, що розправився з Дариною із ревнощів. Відомо, що скоїв злочин, бо дуже сильно любив дівчину. За свідченням батьків Дарини, Пара почала зустрічатися восени 2019 року. Нестор разом з Дашою приїжджали до Кам'янського, навідувався до матері і батька Дарини, які розлучені і живуть окремо. Мати Дарини розповіла, що вона відносилась до Нестору позитивно. Жінка бачила його один раз, коли він приїжджав на автомобілі за донькою. Невисокого зросту, худенький, поводився коректно, був спокійним, вічливим. Жінка довіряла своїй дочці, у якої зав'язалися серйозні стосунки з цим молодим чоловіком. Натомість батько дівчини Андрій Косьонок каже, що хлопець йому відразу не сподобався. Чоловік насторожився, що Нестор Литвинчук ніде офіційно не працював і не вчився. Але, незважаючи на це, хлопець жив на широку ногу, часто смітив грошима. Навіть підозрював, що молодий чоловік торгує речовинами. Даша розповідала, що Нестор нібито займався біткоїнами, проводив курси, вчив людей, як заробляти на криптовалюті. У мене це викликало сумніви. Він постійно міняв місце проживання, витрачав великі гроші на житло, по 15 тисяч гривень на місяць. Він не прислуховувався, коли Даша йому говорила, що він багато витрачає грошей, а потрібно їх відкладати, щоб влаштувати майбутнє. Проте хлопець жив в своє задоволення, так розповів Андрій Косьонок. Квартиру, де Дашу знайшли загиблою, Литвинчук, за свідченнями свідків, зняв 29 березня 2021 року. Камери зафіксували, як молодий чоловік заходив у приміщення, проте вони не зняли, як він виходив. Очевидно, після скоєння злочину Литвинчук втік з квартири через вікно. Після того, як господиня квартири виявила труп дівчини, поліцейські вийшли на слід підозрюваного. Нестора Литвинчука поліцейські оперативно затримали у Східниці за 100 кілометрів від Львова, куди він встиг втекти і переховувався в одному з хостелів. Під час затримання він зізнався у скоєному. Мати Литвинчука наполягала на тому, що він неврівноважений, і натякала, що якщо хлопець вилікується, зможе фінансово підтримувати сім'ю загиблої Дарини. Те, що він з Дашею посварився і вони розійшлися, я зрозуміла, що він дуже важко це переживав. Він сильно схуд, ходив дуже сумний, пригнічений. Це було за кілька місяців до того, як все це сталося. Це було за кілька місяців до того, як все сталося. Розумію, що це моя велика вина, як мами. Мені потрібно було якось з ним обговорювати цю тему. Тоді я не зрозуміла, що це були сигнали психічної хвороби, каже Ганна Литвинчук. Нестору могли назначити 15 років в'язниці. Якщо буде остаточно встановлено, що він був не в собі, коли здійснив злочин, якщо буде остаточно встановлено, що він психічно хворий, його звільнять від кримінальної відповідальності і і продовжать примусове лікування. У вересні 2021 року завершилася психіатрична експертиза, на яку направили Нестора Литвинчука. Молоду людину визнали такою, що він не відповідав за свої дії на момент скоєння злочину. Львівська психіатрична лікарня у Литвинчука виявила психічну хворобу. Виявилося, що він страждає тимчасовим болючим розладом психічної діяльності у формі поліморфного психотичного розладу і не може усвідомлювати значення своїх дій і керувати іми, сказав один з експертів-психіатрів. Натомість експерти, за даними ЗМІ, не відповіли на питання, чи був Нестор Литвинчук душевно хворим на момент визначення злочину, або його психіка була порушена вже після цього. За словами психіатрів, це можливо встановити у час додаткової судової психіатричної експертизи в психіатричній установі з суворим спостереженням. Литвинчуку змінили запобіжний захід. Тепер хлопець повинен проходити примусове лікування. Батьки Даші мають сумніви щодо висновку львівських психіатрів і вимагають незалежної судової психіатричної експертизи в Дніпрі або в Києві. Він косить під хворого. Вони пишуть, що у нього якісь психічні розлади, але це все маячня, каже Андрій, батько загиблої. Мати дівчини Ганна теж сумнівається в висновках експертів. Адже Литвинчук мав права і виконував роботу. Виходить, був у свідомості. Також батьки дівчини вважають, що злочин не був випадковим. Нібито молодий чоловік готувався до злочину, зокрема вивчав сайти відповідної тематики. Батьки Даші дійсно наполягають на проведенні повторної або додаткової експертизи для підозрюваного. Однак документального підтвердження поки не надходило. Користувачі мережі активно обговорюють зміни запобіжні заходи Нестору Литвинчуку. Більшість упевнені, що хлопця відмазують. Якщо Нестора визнають неосудним, його повинні примусово лікувати. Тобто, якщо у слідчих або будь-якої сторони цього кримінального провадження є сумніви щодо осудності цієї особи. Якщо буде визначено, що людина є неосудною, то до неї будуть застосовуватися медичні заходи примусового характеру, сказав юрист. Якщо батьки дівчини зможуть домогтися повторної експертизи, справа може затягнутися.